Вітаю вас на занятті! Сьогодні ми не пензликами намалюємо яскравий осінній букет. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарба, пензлики, клей ПВА, листя з дерев, склянка з водою та палітра. Аркуш паперу затонувати фарбою темного кольору, додавши в неї трохи клею ПВА. Дайте фарбі добре просохнути, а тепер до роботи. Я підготувала 4 листочки. Це в мене листочки з вишні, бо вони дуже фактурні. На палітрі в мене 4 відтінки. Білила з краплею жовтого, жовтий з краплею білил, охра та помаранчевий. Ви можете використовувати інші відтінки кольорів. Зворотню сторону листочка я змащую фарбою, в даному випадку охрою, прикладаю на фон, акуратно пальчиками розгладжую і обережно знімаю. Таким чином в мене з'являється відбиток листочка на фоні. Під час роботи будьте дуже акуратними, не забрудніть ні себе, ні своє робоче місце. Нехай поруч буде завжди волога серветка, об яку ви можете витирати руки. Кількість відбитків одного кольору контролюйте самі, залишаю цей вибір на ваш смак. Якщо відбиток вийшов не дуже чітким, ми завжди його можемо підкоригувати пензликом.
Ну і знову трошки корекції для чіткості. І ось таким чином, нашаровуючи відтінок за відтінком, ми отримали таку гарну композицію. Ну і за бажанням можна додати якісь деталі. Ось такий яскравий осінній букет ми отримали в результаті. Дякую вам за увагу! Творчого натхнення!